Цьогорічна весна стрімка і смілива. Вона дихає теплом і оптимізмом. Вона інакша. Весна так схожа на наших вінничанок, які прагнуть змін, долають стереотипи і сповідують справжні цінності. Це депутатки та політикині, рішення яких впливові та актуальні. Це лідерки об'єднаних громад, які підтримують суспільні перетворення. Це громадські діячки, які впроваджують принципи рівноправного та відповідального суспільства. Це учасниці АТО та волонтерки, які взяли на себе відповідальність за оборону країни. А ще підприємиці та керівниці компаній, які дбають про конкурентний бізнес Вінниччини, мисткині, бібліотекарки та спортсменки, що розвивають її культурний і спортивний простір. Це лікарки, учительки, юристки, журналістки, поліціянтки та водійки, які дієві та наполегливі у щоденній праці. Це жіноцтво срібного віку, досвід якого неоціненний, і ще й юні дівчата, мислення яких уже не вчорашнє, а прогресивне. Дорогі вінничанки, де б ви не мешкали, у місті чи селі, якою б не була ваша життєва справа у межах державної служби, селянського господарства, виховання дітей чи власного проекту, завжди розраховуйте на наше партнерство, визнання і підтримку. Щиро даруємо вам барвисті весняні квіти і висловлюємо захоплення вашими істинами та світоглядом. Дякую, що змінюєте наше життя. Дякую, що ви поруч.